Усім привіт! З вами музичний керівник Ірина Омельчук. Дітки, а погляньте, що у мене є. Скрипочка і скрипічний ключ. І зараз я вам розповім казочку про музику. Увага на екран! За далекими лісами та високими горами стоїть собі країна під назвою Мелодія, в якій живуть веселі, різні та не схожі один на одного ноти. Правила в цьому королівстві королева Гармонія. Жили ноти завжди дружно, разом зі своїми батьками. Мама скрипка дуже любила грати своїм дітям нотам, а вони її уважно слухали і під керівництвом тата скрипічного ключа залюбки підспівували. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Кличе скрипка усіх співати. Все місто починає і утворюється пісня. Прислухайтесь, ось чуєте? Мелодія яка гарна. Ішов час, дітки підростали, і вже ставало тісно жити у маленькому будиночку. Тому батьки вирішили переїхати у більший будинок – нотний зошит. Тут вони також співали, танцювали та створювали чудові пісні. А одну із таких пісень ми зараз з вами вивчимо. Сім нот чути звідусіль, сім нот знають їх усі, сім нот, сім нот, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. Сім нот пісню і танок, сім нот стануть у рядок, сім нот, сім нот, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі. До, ре, мі, фа, соль, ля, Сі, до, до, сі, ля, соль, фа, мі, ре, до. Ну що, малята, казку ми з вами сьогодні послухали, вивчили нову пісню про нотки, яка називається «Сім нот» композитора Алли Мігай. А я бажаю вам всього найкращого та до нових зустрічей!